Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Вони воюють не з українською армією, а з українськими школами, цивільним населенням і навіть один проти одного. Під Сіверськом росіяни розстрілюють своїх, якщо ті не хочуть воювати. У цьому зізнався один з полонених. Ситуація в самому місті залишається критичною. Сіверськ окупанти знищили майже на 70%. Ворожа артилерія тут не затихає. Під один з таких обстрілів потрапила наша знімальна група. Під час зйомок росіяни випустили по Сіверську гради. З напівзруйнованого і спаленого міста репортаж Олега Корнієнка.
Спалені автівки, могили посеред двору і безлюдні, обпечені російським залізяччям багатоповерхівки. Колись привітний, а нині ледве дихає. Сіверськ весь у кіптяві й руїнах. Тут кожен сантиметр міста понівечений снарядами окупантів.
Ну, це артилерія. Це приліт з артилерії був, тому що далеко летять снаряди, тому звідти, звідки вони летять, тобто це більше 10 кілометрів. О, це артилерія, такі от прильоти у нас регулярно бувають.
Гуляти самотужки зруйнованим містом військові нам не радять. Небезпека над Сіверськом постійна. На населений пункт росіяни своїх снарядів не шкодують. І їм байдуже, на кого це залізяччя летить. Чи на військових, чи на мирний люд, переконаний Андрій.
Ви розумієте, оцей от руський мир, як вони кажуть, да, от освободітелі. Ви розумієте самі, що цивільний народ, він теж, от, якщо взяти, да, от, згадати Буча, та той ж, ну, от Ізюм, скільки вони повбивали цивільних, навіщо? Цивільні з ними не воюють.
Натомість окупанти саме цивільні квартали рясно накривають з авіації та артилерії. Місто вже зруйноване на 70%. І тепер тут замість звуків життя лунають звуки смерті.
Знищує повністю все. Знищує всі... Це наші. Знищують по... Уходимо. Уходимо.
Щоправда, місцеві на такі вибухи майже не реагують. Під таку канонаду вони живуть уже півроку. Знімати Сіверськ нам доводиться у шаленому темпі. Затримавшись на одному місці, одразу можна стати мішенню росіян. По місту вони працюють, застосовуючи ефект випаленої землі. Ось одна вирва, друга, третя. За спиною мого оператора ще четверта. Власне, так виглядає ефект випаленої землі. Ще кілька місяців тому тут знімальна наша група могла вільно собі проїхати.
Нині ж це суцільні руїни. Так росіяни цілили у місцеву школу.
Я тоді був на чергуванні, коли це все трапилось, тому що ми самі були, ну, трошки так в шоці. А от, і коли оці приліти були, я вам скажу, грохот неймовірніше стояв.
Ну це штук 8 ракет сюди прилетіло.
Сюди десь порядка 10 штук.
Російське залізяче зруйнувало не лише школу, але й навколишні багатоповерхівки. Для розуміння масштабів мій зріст 1,76 м. Повірте, тут ще вміститься, можна мені на голову поставити ще одного Олега. І висота цієї вирви буде більше 3 метрів. Щоправда, ось таких авіаударів після того, як наші бійці відтіснили росіян від Сіверська, стало менше. Окупанти тут втрачають свої гвинтокрили і живу силу. Одні гинуть в окопах, інші рятують своє життя і здаються у полон, як ось цей 20-річний вагнеровець, колишній ув'язнений, на Донбасі встиг повоювати лише півтора дня.
Почему решил сдаться? Или как так получилось, что ты к нам попал?
Когда изначально сюда приехал, то есть я хотел как бы пропетлять. Когда привезли нас на лагерь, я хотел оттуда убежать. То есть и меня немного опередил тип. Когда он убежал, то есть у нас в ЧВК Вагнера его аннулировали.
Анулювали, що значить?
Ну, убили.
Анулірували. А як?
Расстреляли.
Більш-менш так життя спокійніше стало, менше прильотів від Російської Федерації. А час від часу є прильоти градів, там, артилерії, там, ракет. Так, воно це є.
Бійці переконані, руйнуючи міста, росіяни мстяться за поразку на полі бою. Тож і всю злість боягузливий агресор направляє у терористичні атаки по мирному люду. З Сіверська Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти ICTV. Єдині новини.